Гелікоптери, які з'явилися в нашому місті, які літають чомусь саме вночі. Тож ми вже так відкрили таємниці, що нічого страшного в місті не відбувається, це ніякі там не військові, це всього лише комунальники, хоча для мене було здивуванням, що комунальники мають гелікоптер Мі два. Я чомусь вважав, що ця галузь у нас знаходиться там десь внизу, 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 і навіть автомобілів нормальних немає, але ж ні, навіть гелікоптер знайшли.
А ти знаєш, я думаю, що вони позичили в міліціянтів, тому що Мі два це колись в радянські часи саме міліцейський гелікоптер був, ну, принаймні, щось мені таке пригадується.
Мені, знаєш, що не подобається? Мені не подобається, що зараз в соціальних мережах і взагалі в інтернеті є дуже багато різноманітних пан...
Паніка.
паніка просто шалена. Хтось пише, що військові над містом, хтось там ще щось пише. Для того, щоб розвіяти всі міфи, я захотів сьогодні зв'язатися з людиною, яка справді володіє офіційною інформацією. В нас сьогодні телефоном буде заступник голови Київської міської державної адміністрації, це Пантелеєв Петро Олександрович. Я думаю, що з хвилини на хвилину ми обов'язково з ним зв'яжемося, і він зможе вже дати офіційну відповідь на те, хто літає, скільки будуть літати, впродовж якого часу, які є, можливо, там нормативи. Тому що е, ту інформацію, яку я прочитав, написано, що гелікоптери літають на висоті шістсот метрів в вечірній час доби, е, політ триває шість годин і е, киянам заважати спати ніхто не буде. Але реально я розумію, що я, наприклад, прокидаюся вночі від е, того гуркіту гелікоптерів. Наприклад, я нічого проти не маю, я, я можу потерпіти, але головне, щоб я був спокійний, що нічого страшного не відбувається.
Ну, насправді вони повинні були спочатку запустити інформаційну кампанію, мені здається, а потім вже говорити, щоб не було цієї паніки, тому що, знаєш, бувають люди всякі, тим паче в Україні доволі така дивна ситуація сьогодні, і е, можна було передбачити, про що думатимуть люди, коли вночі літає гелікоптер, якого фактично не видно, бо розгледіти його е, неможливо.
От.
І там вже фантазія бурхлива людська, вона вже уявляє всіляких монстрів і військові гелікоптери, добре, що не апачі.
Ну, я ж кажу, що якщо б це була звичайна ситуація, то, напевно, можливо, ніхто б і не помітив. А як ми зараз маємо війну на Сході, то всі, всі, всі ми розуміємо, що є якісь проблеми. Ну що, є в нас експерт, але, на жаль, ми не, не змогли зв'язатися з Петро, з Петром Олександровичем. В нас є пані, внес, в нас є пані Юлія, яка є його прес-секретарем. Тож, пані Юлія, доброго ранку. Алло. Алло. Є якісь у нас технічні проблеми, але зараз обов'язково ми додзвонимося до е, пані Юлії.
Так, в нас якісь проблеми.
Вона, вона нам дасть всі е, коментарі з цього приводу. Ну а поки що хочу сказати, що за тією інформацією, яку я знайшов, е, гелікоптер Мі два буде оснащено тепловізором, який встановлено на зовнішній підвісці гвинтокрила. І виробляє він скануючу, тобто як він працює, він в прямому, в прямому в такому в онлайн режимі, можна сказати, передає інформацію одразу на борт гелікоптера, і вже людина, яка там спеціально сидить, вона одразу в прямому ефірі, можна сказати, може отримувати всю інформацію і складати карту тих тепломереж, і якихось незаконних врізок і так далі, і тому подібне. Як буде працювати це на практиці, я, чесно кажучи, не знаю, тому що, знову ж таки, казав, що гелікоптери будуть літати аж до квітня місяця, і як вони зможуть мати температуру нижче нуля градусів, для мене це загадка. Дуже багато інформації знайшов про те, як реагують кияни на гелікоптери, але про це трошки пізніше. Пані Юлія в нас знову на зв'язку. Доброго ранку, пані Юлія.
Доброго ранку.
Ми вдячні, що приєдналися до нашого ефіру. Хотіли б вам задати декілька питань, тому що багато паніки серед людей. Скажіть, будь ласка, пролити світло, хто літає над Києвом, чи це справді комунальники, чи слід нам переживати, хто літає, скільки будуть літати, навіщо?
Знаєте, хочу сказати, що за всі гелікоптери не можу відповідати, але дійсно у нас е, е, були випадки, коли е, з метою е, дослідження тепломереж Києва над столицею е, літали гелікоптери.
Угу.
Це робилося для того, це називається аерозйомка тепловізійна, яка здійснюється для того, щоб визначити тепловтрати в е, теплових мережах столиці.
Угу.
Це є програмою, це є проєктом «Київенерго» для того, щоб зробити а, таку діагностику своєрідну і вже наступного року або вже цього року знати, які, і отримати картинку щодо тепловтрат і найбільш а, таких слабких місць у тепломережах, для того, щоб розуміти, де робити ремонти, де ці ремонти необхідно робити, щоб, щоб, грубо кажучи, не перекопувати все, розуміти, де може статися аварійна ситуація.
Пані Юлія, ідея дуже класна, от справді ідея, я думаю, що вона повинна бути, але чому немає інформаційної якоїсь кампанії? Чому кияни змушені переживати, прокидатися вночі? Чому якось не сповістили про це? Я особисто колись вночі прокинувся і думаю, що ж це сталося?
Ви знаєте,
Тим паче, що в нас така напружена ситуація на Сході.
ви знаєте, мені здається, що просто е, трошки е, це все забулося, тому що ми робили і брифінг е, в аеропорту, і ми робили, неодноразово зверталися до киян, щоб дійсно не було паніки серед людей, тому що ситуація в нас в країні напружена, і ми розуміємо певний страх і тривогу людей, які хочуть спокійно спати і так далі. Звертались, можливо, е, необхідно буде посилити в подальшому е, цю кампанію, щоб люди не лякалися. Але ми дійсно робили, пояснювали, і було досить значний був відгук у ЗМІ, і от ваш інтерес це підтверджує, тому що, але це було, мабуть, взимку, коли ще була більш-менш прохолодна температура, коли нам дозволяли
Умови.
Ну, ну, от, наприклад, конкретно я пам'ятаю ситуацію, що прокинувся вночі десь два тижні тому назад. І я прокинувся, тому що разів п'ять чи шість над моїм будинком на Подолі пролітав гелікоптер, і мені було справді цікаво, що сталося. І я навіть не лише прокинувся, а пішов до вікна на балкон подивитися, хто літає. Але розгледіти я не зміг і зрозумів, що ніякої інформації я не володію, хоча і слідкую за новинами. Мені здається, що інформації для суспільства повинно бути трошки більше.
Можливо, ми, ми, ми критику приймаємо і обов'язково її візьмемо на озброєння.
От. Дякую вам величезне. Юлія, пані Юлія, скажіть, будь ласка, а вже це вже перестали літати гелікоптери? Вже вночі ніхто не буде літати? Чи ця акція ще продовжується?
Справа в тому, щоб отримати ідеальну картинку, необхідна мінусова температура, тобто необхідно е, мати контраст. І, е, але у нас зима видалася досить теплою, і в зв'язку з тим після перерви все ж таки підрядники відроби-, відновили польоти для того, щоб е, хоч, хоч частину роботи все ж таки протягом цього опалювального періоду зробити, щоб не затягувати.
Угу.
От. Але вже зараз, вже зараз з таким досить, з досить значним потеплінням, я думаю, що роботу все ж таки вже буде неможливо відновити, тому що ми ж все ж таки повинні орієнтуватися на якісну картинку, на якісний результат.
Величе... Угу. Величезне вам дякую, пані Юлія, що заспокоїли, що ми тепер розуміємо, що ніяких військових наразі над Києвом не літає, а все це робиться лише для того, щоб зрозуміти, що там в нас з тепломережами. З нами сьогодні на зв'язку була Юлія Грамотна, вона прес-секретар заступника голови ка ем де а, тож цій інформації ми можемо довіряти сто відсотків. Тож, любі наші кияни, можна спати спокійно, нічого страшного в небі над Києвом не відбувається. Так само, як нічого страшного не відбувається і в нашому ефірі. Ми будемо слухати музику від Capital Cities, будемо готувати каву і побачимося в наступній годині за перегляданням, ну, напевно, жовтої преси та їх заголовками.